Посівна в самому розгарі. Пиляка, конечно, просто. Там New Holland воно ходить, вообще нічого не видно. Якби не навігація на тракторі, там вообще все закушпилило. Просто пыль стовбом стоїть, все в пиляці. Посів по соняшнику дуже класно виходить. Обалденно. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня. Е, як можна сказати, і почали ми посів, ну вже, в принципі, закінчуємо. Е, поле ось тут небагато ось осталось, ходив по діагоналі, ось видно, невеличке. Поле п'ятдесят гектарів. Хочу показати, щоб не сказали, скільки що этот. Поле п'ятдесят гектарів за три години майже зроблено. Ось, бачите, обробіток сорок дев'ять гектарів. За три години. <laughs> Як вам? От що я й кажу, що почали, вже і закінчуємо посів. Хорш Аватар дванадцять. Е, ширина сівалки дванадцять метрів. Е, цей рік ми сіємо без рідких добрив, бо поки що там будемо дивитися фінансово сухими добривами сіємо. Так, пшеничка, пшеничка наші, сталева, шпалівку посіваємо такі. Соняшник, попередник був соняшник, ніякої дисковки тут нічого такого не було. Хорш Культро, може те, що я показував в минулих відео, те, що ми купили і для чого ми його купили. Дискова це все так не зробила, як іменно оцей агрегат. Тут пройшлись ми в два сліди. В два сліди. Раз він ходив ровно, як соняшник був посіяний, і другий раз по діагоналі, щоб іменно зрівняти е, ямки після е, посіву, прямого посіву е, е, Хорш Фокус. Тут був попередник пшениця. Після пшениці ми е, весною все зачистили, прямим посівом заїхали, засіяли соняшник. І після лапи, після тут є такі ямки. Щоб це все не дискувати, не в груду не вивертати, ми купили Хорш Культро, він б'є і ззаді, ну я показував гребенки, він все це загра... ну, заглажує.
І що класно, що все оставляє на поверхні. Якщо питали там в минулому відео за вітрову ерозію, гляньте, він просто все оставив на поверхні. Бачите? І він обробив верх, верхні ці тут сантиметра три-чотири, скільки нож лізе, а то обробив. Ну і понятно ж, поле ви бачите яке. Дуже класно заділано. Вологи в нас <laughs> взагалі зовсім нема ніякої, тому вже майже скільки у нас дощу не було. Скільки не було? В августі. Да, в августі, по-моєму, там. Та вже півтора місяця, мабуть, немає дощу, да. Майже два місяці дощу немає. І що класно, бачите, під посів, під цю, під цю сівалочку. Дуже класно виходить висів. Щоб не сказали, що є якась волога, що воно таке тут. Тут ми межовувалися, ровно відбивав межу плугом. Ось вам, як вам таке ось, бачите? Є волога? <laughs> Плуг лізти не хотів. Да, тут е, чоловік так же само фокусом дискував, но він, е, чи кажу, фокусом сіяв так же само, як і ми, тільки вони теж рубячим катком пройшлись і задискували. В принципі, як раніше ми робили під фокус. Коли купили вже аватар, то цього ми вже не дискуємо, не робимо, із-за того, що аватар монодиск сіє під е, хорш. Е, якщо б було пропаш... ну, сіять анкерною шиною, то можна було б е, сіяти лапами. Ну, в даній, е, в таку сухоту, що лапи загнати, те ж саме ви можете представити, що він буде е, виривати. Ну, які, яка буде грудка. Чому ми купили аватар, щоб не, вроді би, як пішли вже на, техно, на те, таку технологію, що вологозберігаючу. Перебили. Тут розхід, там теж ширина цього культри дванадцять метрів. Ну, розхід, ну я не знаю, ну півтори-дві, ну хай дві літри. Хай за те, що він дві, два рази пройшов, тут ну чотири літри розход, ну і трактор з посівом зараз бере, е, показує текущий, е, ну середній два, два з половиною, два і вісім літра. Ну, грубо говоря, п'ять літрів, е, ні, які п'ять, чотири, шість літрів, там шість-сім літрів за те, щоб обсіятися. Ну, зробити такий фон і обсіятися.
Так що, я думаю, це дуже класний результат. Ну і все, вся солома, все на поверхні. Сієм не глибоко, сієм буквально там два-три сантиметри, щоб деякий, може, маленький дощ буде, достане, щоб сразу стартанула. Ну і в принципі вже і сроки якби такі, щоб вона стартанула. І дощів <laughs> по синоптику дивишся, ну, по прогнозу вообще взагалі даже там щось і не видно, щоб щось і було. А отож сієм не глибоко. Ну, ми, в принципі, всегда, завжди так сіяли не глибоко, два-три сантиметри, щоб сразу же пшениця стартанула. Ну, ось уже посів, отакі полосочки. Виходить, я думаю, дуже, дуже-дуже гарно. От, бачите, сразу же, ой, я снимаю. Буквально сразу откапаєш і пшеничка. Де ти тут? Так упечатає пшеницю. Просто обалдеть. А, ти в другому місці найду. Всі ось пожнивні рештки з пшениці, те, що осталось прошлогодні. О, де пшениця? Чи ми не сіємо? Вот это класно упак... упаковує. Знайти не можна. <laughs> Прикольно. Може, вона не сіє, а? Та ні, показує, що сієш. Все працює, все робить. Норма у нас два мільйони. Блін. Ну це, конечно, прикол. Ти серйозно? А, ось все, чи що, чи я її не бачу, чи що. Може, вона десь збоку. Не розумію. Так, друзі. Що-то я пшеничку не можу знайти. А завжди на камеру воно завжди так виходить. Ось тут чітко, ось хоп.
Ось, о, ось рядочки, де бачите, як збоку печатає. Ось. Не глибоко, я ж кажу, два-три сантиметра. Буквально сіє. Так що такий фон виходить. Саме головне, що все ровненько. Вона б і посіяла і по тим ямам, но потім е- в дальнейшем, щоб після пшениці буде, планується сіяти ріпак. Ой, і кожен раз його якраз та буде культра бігати у нас і по ріпаку, і по пшениці, буде бігати по всьому. Під нашу цю техніку, та що у нас є, виходить, я думаю, дуже класно. Зараз поїду, вам покажу в ходу. Посівом я сказав, висіваємо два мільйони. Там, смотря від маси тисячі, які там від дев'яноста до ста десяти кілограм. Смака- Смотря яка. Зараз все ми всі висіваємо е, шпалівку, у неї натура е, маса тисячі п'ятдесят три, по-моєму, грами. Це відкалібровано. А, кстати, замінили резину, бо трилібор хвальоний не видержав. Так, всім на автоматі. Ось як він сам переключає, я обороти збавляю. Такі. Розхід два і вісім. два з половиною. Я ж кажу, що шість літрів, щоб так посіяти. Ну, блін. Дуже класно вийшло. Скорость тринадцять кілометрів. Так що, друзі, показав вам так, як ми сіємо. На жаль, бачите, яка пиляка йде. Вологи нема, ну надіємося, що буде.
Так що буквально завтра там ще трішки кусочки маленькі позасівати і все. І посівна, я ж кажу, дуже що починаєш і закінчуєш швидко. Ну класно, тим, що багато времени не тратиш на посів неділями там, а таким широ- широкою сівалкою заїхав, быстренько все засіяв, все дуже, дуже комфортно. Так, друзі, всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте. Е, Все буде Україна, всім мирного неба. Слава З С У.